Добрий. А заміна корпусу масляного фільтра з теплообмінником з пластмасового на алюмінієвий. Граюся вже третій раз. Знімаю. І відео для того, щоб ніхто не наступив на ті ж самі граблі, як я. Купили цей корпус разом з резиночками, продали їх. Вирішили ми резиночки не міняти і поставили на ті, що були в комплекті. Після того, як поставили ті, що були в комплекті, людина проїхала сто кілометрів і потекло знизу мастило. З антифризом все добре. Ми зняли е- знову, і вийшло, що резинка втопилась з другої сторони, там також такі ж самі, тільки круглі отвори, пазики під резиночку. Вийшло, що резиночка зжалася і було не герметично. Ми замовили а, новий ремкомплект, типу гарний, типу дорогий. Прийшов цей ремкомплект, ми його, я його розібрав, встановив. Людина пару днів поїздила, потекло масло. Потекло масло вже не зверху, а потекло масло. Це ми думали, що не зверху, точніше не знизу. Потекло, воно видно, аж куди закидало сюди. І тут калюшка стояла. Це ж тут ще теплообмінник стоїть. Ну, що ж думаємо, резинки нові, десь є тріщина. Власник каже, тріщина навряд чи, вірив він китайським запчастям. Ну, зняли знову, попросив я <clears throat> друзів, вони допомогли. В зборі воно все зібране було, ми позакривали, як могли, отвори, дали е, з компресору тиск. Нема ніде. Знайшли, було підсоплювало. Е, кришка та, що йшла в комплекті, вона дуже свободна. Резиночка прослабилась і отут ось трошечки масличко вибігало. Ну, вирішили. І більш ніде не було, ми нічого не знайшли. Виходить, виходить, що ми вирішили, що воно тут, ставимо рідну кришку з рідною резинкою. Збираю знову, тільки завів, потекло.
І оце ж вже цей раз вскриваю. Потекло, видно було з-під колектора, отак що опять набралося, це ж було вимито все. Набралося туди мастило, думаю, звідки. Знімаю знову. Ось. Тут воно більш видно. Під резинкою он. І ось. Видавило. Сюди, це ж воно так масляний канал. І за счет того, що немає тіла в цій резинці, воно резинку дав, давлением видавило сюди ось. І ось сюди скидав, і з тієї сторони отуди назад скидав. Зараз я її достану, щоб більш детально показати. Так що, якщо будете купувати комплект, відразу звертайте увагу, бачите, видавлено. Відразу звертайте увагу, навіть на оцим китайському, що викинуло, і на тому, що стояв до цього, в литті є доверху іде, і у цій пустоті, коли дави, воно не, нема куди йому діватися. Тобто воно надавлює його, воно впирає в цю резинку і не підверта. Тут що вони не зробили? Я розверну отак от. Тут його доверху нема. І тут сіли знизу. Де воно є? Ось воно. А тут воно виходить за счет того, що давлення, воно його так от піум, і пішло. Бачите? Так що, я думаю, відео буде корисне, щоб не наступати на ті ж самі граблі, що і я. І багато разів його не розбирати. А так, шукаємо зараз адекватні резинки. Вниз я вже лізти не буду, я виберу шлангочкою з шприцом мастило, антифріз, пролью, щоб там не було нічого водичкою. Правда, роблю це на вулиці, бо в гаражі <laughs> стоїть також дуже запчастини, також проблема з теплообмінником. двадцять тисяч машина після заміни не пройшла, як пішло мастило в бочок. Так що будьте з запчастинами більш уважні.